Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо чудовий крем для вирівнювання торту, де замість крем-сиру ми будемо додавати домашній кисломолочний сир. Ви мене часто запитуєте в коментарях, чи можна замість крем-сиру додати домашній кисломолочний сир і так приготувати крем-чіз на маслі. Але важливо розуміти, що крем-сир і кисломолочний сир – це зовсім різні продукти, і просто взяти один сир, замінити на інший так не можна. Рецепт крему для вирівнювання торту з кисломолочним сиром трошки відрізняється. У цьому відео я покажу вам, які продукти потрібні для такого крему, пропорції і технологію приготування. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку нам потрібно взяти двісті грам вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки, двісті грам домашнього сиру, або якщо ви будете купляти сир, то беріть жирністю дев'ять відсотків. Також треба сімдесят грам цукрової пудри і п'ятдесят грам згущеного молока. Важливо, щоб всі продукти були кімнатної температури, тому дістаньте їх з холодильника заздалегідь. В першу чергу потрібно сир протерти через сито, щоб не було крупинок і комочків. Протирати сир через сито обов'язково. Важливо, щоб сир був жирний, свіжий і смачний. Якщо домашній сир уже стоїть у вас в холодильнику декілька днів, то такий сир не підходить. Він має бути найсвіжіший, оскільки від сиру буде залежати смак крему і смак всього торту. Після того, як протерли домашній сир через сито, додаємо до нього цукрову пудру і згущене молоко. Перемішуємо лопаткою і ретельно перебиваємо блендером до кремоподібного стану. Не забуваємо лопаткою збирати сир по краям і по дну миски і продовжуємо перебивати блендером. Ось до такого кремоподібного стану треба перебити сир. Поки відставляємо його в сторону. Беремо двісті грам вершкового масла кімнатної температури і збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин до побіління масла і збільшення його в об'ємі. Далі поступово по дві столових ложки додаємо сир і збиваємо міксером до однорідності на найменшій швидкості міксера. Нам потрібно лише об'єднати сир і масло. Коли додали весь сир, то в кінці обов'язково перемішуємо крем лопаткою приблизно дві хвилини, щоб вийшло зайве повітря. Хочу звернути вашу увагу на те, що такий крем я не рекомендую фарбувати у яскраві кольори, тому що крем не буде однорідного кольору, будуть маленькі білі крупинки сиру, які не профарбуються. Незалежно від того, як добре ви переб'єте сир блендером, при додаванні харчового барвника все рівно залишаться білі непрофарбовані крупинки, і це буде виглядати не дуже гарно. Краще такий крем залишати білим, або якщо навіть будете додавати фарбник, то зовсім трошки, щоб отримати світлий ніжний колір.
З таким кремом легко працювати, він добре застигає у холодильнику після вирівнювання і досить таки стабільний. Такий крем ідеально підходить для вирівнювання торту, коли є свіжий домашній кисломолочний сир. Спробуйте приготувати такий крем. А я сподіваюся, що відео було цікаве і корисне. Не забувайте нам поставити лайк і підписатися на наш канал. Пишіть коментарі і задавайте питання. Бажаємо вам гарного, спокійного дня. До зустрічі!